Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 511 130 особин за добу 1270 і поранено 1 533 390 песиголовців за добу 3810, танків 7779 одиниць за добу 14, бойових броньованих машин 15 002 одиниці за добу 22, артилерійських систем 13 280 одиниць за добу 47, реактивних систем залпового вогню 1090 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 824 одиниці за добу 3, літаків 357 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 739 одиниць за добу 40, крилатих ракет 2268 одиниць, кораблів катерів 27 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 18 159 одиниць за добу 67, спеціальної техніки 2199 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!